Вітаю вас, друзі! Як садити тую західну «Мікі»? Все побачите в цьому ролику. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, все це сприяє просуванню нашого каналу. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Друзі, туя західна «Мікі» – це вічно-зелена, хвойна, мініатюрна рослина. Ця туя за рік може додати десь до восьми сантиметрів. До десяти років вона може зрости до вісімдесяти сантиметрів, при ширині крони до п'ятдесяти сантиметрів. Мікі користується великою популярністю в ландшафтному дизайні. З її допомогою створюють цікаві композиції поряд з багаторічними рослинами. Також туя буде чарівно виглядати в клумбі поруч з квітами. А ще за допомогою мікі роблять привабливі бордюри та живоплоти. Туя невибаглива до ґрунту. Краще при посадці вибрати добре освітлені місця або півтінь. Що ж, почну посадку. До речі, якщо у вас ґрунтові води близько до поверхні, то обов'язковою умовою є наявність дренажу. Я не засипаю дренаж, тому що туя буде рости на пагорбі. Ґрунт при посадці використовую спеціальний для хвойних рослин. Тож спочатку на низ насиплю ґрунт. Перед посадкою пролила контейнер водою, це слід обов'язково зробити. А ще хочу зазначити, що при покупці туї завжди звертайте увагу на її зовнішній вигляд. Важливо, щоб рослина не була пошкодженою, а ще, щоб не було жодних вад. Акуратно витягаю тую з контейнера і звертаю увагу, в якому стані коренева система. Роздивляю з усіх боків. Бачу, що туя в гарному стані, тож сміливо саджаю. При посадці туї кореневу шийку не заглиблюють. Починаю приміряти. Бачу, що занизько, тому підсиплю ще ґрунт. Хоча ця туя невибаглива до ґрунтів, але все ж таки при посадці використовую поживний і добре дренований. Треба, щоб туя була трошки на пагорбі, бо коли ми посадимо її та полиємо, земля просяде.
Знову приміряю, так поверну. Зверніть увагу, лунку зробила більше, ніж сама земляна грудка рослини. Присипаю ґрунт з усіх боків. До речі, висадку рослини з контейнера можна проводити круглий рік, крім періоду, коли замерзла земля. Туя мікі посухостійка, зимостійка, витримує заморозки до тридцяти п'яти градусів. Має гарну компактну конусоподібну крону, зелену і блискучу. Мікі ідеально підходить для невеликих ділянок. Її рекомендують вирощувати у контейнерах. Вона гарно переносить стрижки, тому можна тримати її на певній висоті та надавати їй потрібну форму. Тую мікі не рекомендую висаджувати у тіні, бо рослина втратить пишність хвої. Ущільнюю навколо ґрунт, роблю лунку. Подивіться, яка вона красуня! Після посадки рослини обов'язково поливають. І відразу дивлюсь, чи немає порожнеч. Якщо таке є, необхідно засипати ґрунтом. Ще раз проливаю. Хоча туя посухостійка, але тільки-но посаджена рослинка потребує постійний полив, особливо в посушливу пору року. Туя любить дощування. Після нього змивається пил з хвоїнок і рослина стає дуже яскравою і ошатною. Ось так гарненько. Ще раз проливаю навколо. В подальшому рослина потребує акуратної прополки, бо коренева система знаходиться близько до поверхні землі, а також мульчування, підгодівлі та обрізки. А вже навесні роблять санітарну обрізку, а формуючу практично не роблять, бо рослина сама формує строгу конусоподібну форму. Але тільки за бажанням. Вона добре на це реагує. Тож після поливу буду мульчувати товстим шаром від п'яти до семи сантиметрів. Це може бути торф, тирса, у мене хвойний опад.
Головне, сам стовбур не мульчуйте. Зверніть увагу, в цьому хвойному опаді є навіть шишки. Це дуже гарно виглядає, мені подобається. При правильному догляді туя мікі буде тішити ваше око дуже довго. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім мирного неба і до нових відеозустрічей!